Переможець Євробачення одружується, Білосніжка стає феміністкою і ще багато іншого. Це Гей-новини, ми починаємо. Переможець Євробачення одружився. Нідерландець Дункан Лоуренс зіграв весілля зі своїм хлопцем. Церемонія відбулася за 3 роки після заручин. Пара орендувала старовинний маєток у Стокгольмі. Обрали лаконічний декор та стильний тортик та запостили ось такі романтичні фото. Нагадаємо, Дункан Лоренс виграв конкурс Євробачення у 2019 році. Цього місяця його переможна пісня встановила рекорд у мільярд прослуховувань на Spotify. А от на Євробачення від України наступного року хоче поїхати Меловін. Бісексуальний співак зізнався про це в одному з інтерв'ю. Костя Бочаров, таке справжнє ім'я артиста, вже брав участь у пісенному конкурсі. І хоча мав добрі оцінки за голосуванням, отримав низькі бали від журі. Тепер каже, хоч тоді не вдалося, наступного разу буде краще.
Амбіції справді є. Навіть є пісня. А от чи все ж таки я до цього дійду, дізнаємося після короткої реклами.
Поліція затримала нападника на трансвійськову. Нагадаємо, це сталося у Львові. Чоловік підійшов до жінки Хелен та бив її кулаками та ногою по обличчю. Нападнику 22 роки. Він із Рівненської області. Йому загрожує штраф або позбавлення волі. Вбили через ЛГБТ-прапор. У Каліфорнії застрелили жінку через те, що в її магазині висів веселковий прапор. Хлопець намагався його зірвати, а потім вистрілив у літню жінку. Вона померла на місці. Жертва була одружена та мала 9 дітей, а також багато друзів серед ЛГБТ-спільноти. Нова Білосніжка буде феміністкою. Про це заявила акторка Рейчел Зеглер. Вона і зіграє у картині головну роль. На думку Рейчел, часи змінюються, тому саме казкова персонажка має рятувати себе та інших. Новий фільм вийде весною наступного року. Окрім Рейчел Зеглер, у ньому зіграє Галь Гадот.
Вже не 1937 рік, і Білосніжку не має рятувати принц. Вона не мріятиме про кохання, вона хотітиме бути лідеркою, як хотів її батько. Вона буде безстрашною, справедливою, сміливою і вірною.
І це було останнє повідомлення випуску. Не забудь поставити лайк та написати коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. А також купуй наші ЛГБТ-стікери за посиланням під цим відео. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.